Якщо Бог був би, він би допустив, щоб отак сини без баті росли, щоб розставали сім'ї, щоб оці всі війни, или щоб люди в поліцію йшли работать. Ладно, прости мене, мам.
За що? Я твоя мама!
За те, що назвав тебе демоном і облив святою водою. Клітки моєї мами давно вимерли. Це клітки демона в тобі. Стой.
Постав воду!
Щас я...
Постав воду, я тобі сказала!
Коля, успокойся!
Воду постав!
Коля, щас вийду!
Зараза ти отака!
Тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба. Там, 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 тільки там, де нас нема.
Здрасте.
Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є, де ви є. Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо зима.
Ладно. Я дивлюся на тебе даже.